Знаєте, вирішила ось щось зробити з цим букетом. Це я вам показувала кермек. Він у нас вирощується на піску біля моря. Так як я на море вже не пам'ятаю, коли їздила, хоча море від нас там кілометрів тридцять. І ось мені синуля привезли такий кущик. Ви бачили в мене на каналі, як він в мене квітує влітку. Дуже гарний кущик. Він квітує такими ніжно-блакитними квіточками, ось такими міленькими-міленькими. Бачите, навіть зараз уже він свій колір змінив, ну, тому що це сухоцвіт. І я, знаєте, була в церкві, і так мені сподобалося, на водохреща ми були, і мені так сподобалось, там були такі букети, і вони були оброблені. Зараз ось вам покажу. Я теж купила собі ось такий колор. Бачите? Не звертайте уваги на руки, тільки що вибирала попіль. Бачите, ось такий колор. Можна голубим, але я думаю, в церкві бачила, ну, іменно такий колір, то і вирішила так собі теж зробити. Стовбури ще тут зелені, то зелений я і не купувала, хоча можна було б і зелений купити стовбур, покрасити. Ну, давайте зараз попробуємо зробити так, як я бачила в церкві, як я собі думаю, як це я хочу зробити. Поки на дворі дуже таке ярке весняне сонечко, хоча у нас зараз зима, ну, південь є південь. І попробуємо зробити так, як я хочу. Що вийде, побачимо. Іду зараз на вулицю, тому що тут не хочеться робити безпорядок. Ну, побачимо, як, як це все, все буде виглядати. Так, друзі, що я зробила? Взяла стареньке відеречко, додала сюди е, водоемульсіонну фарбу і колор. Ось такий колір получився гарний. Я ось попробувала вже зробити таку гілочку. Тепер її ще раз покрасу, пофарбую вірніше. Отак, де не достає, я її отак щіточкою, бачите, ось так. Отак. Так. Їздять у нас металолом, горланять, пір'я збирають. Хто як може, так і крутиться. Так, ось так ми, дивіться, як воно гарно виходить. Бачите? Лишнє воно стечеться.
Ставлю таку стареньку баночку, хай воно тут ще. Так, ставлю по чуть-чуть брати. Складаю таким пучком, бачите, сюди. І потім. А коли воно висохне, друзі, у мене є акриловий лак. І я акриловим лаком його знову покупаю, ці квіточки. І побачимо, що з цього вийде. Так хочеться, щоб щось було гарне. Я взагалі люблю своїми руками щось робити. Зараз вже, знаєте, не дуже хочеться. А коли молодша була, то вишивала, щось майструвала. Я це люблю, щось створити. З бісера любила дуже багато. У мене квітів з бісера. Вже, звичайно, внуки їх там трошки підкоректували, <laughs> то вже вони не дуже такі гарні. Ну. Син мій як каже: мама, а що ти хотіла? Внуків мати такі? Як хочеш, так і май. Внуки є внуки, це наша радість, продовження роду. Ну, друзі, мені подобається колір, не знаю, як він висохне, який він буде. Побачимо. Я вже все зроблю, потім вам покажу. Так, друзі, дивіться, яка неймовірна краса у нас вийшла. Дивіться, яка гарнюня. Капець, да? І тепер я взяла, ось у мене є такий лак акриловий. І зараз я його помочаю. І знову висохне воно, і я думаю, що воно буде гарне. Лаком вскриваю, тому що щоб воно не осипалося, оця краска, фарба ця не осипалася на землю. Ну, зараз я маленький таку гілочку візьму і спробую, як воно буде виглядати. Ну, ну ось так, бачите? Все. Ось так. Буду ставити ось так їх, тому що вони дуже тяжкі і вони можуть зламатися. Беру вчора, дивіться, куртку всю вимазала.
Так, зараз побачимо, що у нас вийде. Ось так по маленькій гілочці і ось так поставлю їх сушитися. Отак. Ось така краса в мене вийшла. Дуже мені подобається. Я задоволена результатом. Надіюсь, що цей букетик сухоцвітів сподобався і вам. Ну, все добре, друзі.